Доброго дня всім жителям нашої Керецьківської громади, сіл Березники, Керецьки, Кушниця та Лисичево. Так як давно ми нічого не проговорювали, того, що відбувається в нашій громаді, а ми працюємо кожен день, кожен день, це ви всі знаєте, майже всі знаєте. Не знає тільки той, хто не хоче знати. Відстоюємо наші з вами права, права людей, права жителів цієї громади. Хочеться підсумувати, але не хочеться сказати, що це закінчення, тому що всі матеріали знаходяться в всіх силових структурах, в всіх органах управління, поліції, прокуратури та всіх напрямках, які ми хочемо, щоб в нашій громаді працювали демократично, хоча це зараз не дуже легко сказати, що всі ми хочемо демократії, але перепони, перепони, перепони завжди є. Вчора відбулася наша зустріч на рівні області з керівником нашої обласної державної адміністрації Віктором Федоровичем Микити, його заступниками та представниками нашої, з вашої громади. Хоча всі не з'явилися, тим самим показали своє лице, що вони просто не хочуть йти на зустріч з владою, яка хоче допомогти нам в тому всьому, що накопичилось в нашій громаді. Не з'явилися представники партій, які за собою почувають щось, тому що голова обласної державної адміністрації не закликає, не просить до себе на зустріч, не виділяє час, якого в нього немає, можна сказати так. Так що короткий підсумок цього всього. Ви бачили попередню сесію, де ми були, де ми запрошували також представників обласної ради, просто запрошували, щоб подивилися, що в нашій громаді відбувається. На що Михайло Михайлович і Остола Жанна Іванівна, це два яркі представники цієї громади, які бачать своє бачення в цій громаді. Для них схема 14 плюс 1, тобто Роттердам плюс, вони одинакові. Вони не бачать, що в цій громаді живе 16 тисяч людей, вони бачать тільки 14 людей. І независимо від яких фамілій, чи то Батрин, чи то Штивко, чи то Гецько, чи то Романець, їм байдуже, їм потрібно 14 плюс 1. Хто як думає, їх не цікавить. За інших людей, крім тих 14, вони зовсім не думають. Тому що ви самі побачили, з приходом першого снігу, що в нас було, дуже ярко, яскраво написав Стас Бойко, от також депутат, що це в нас не один раз за 3 роки, а це кожен рік повторюється одна і та ж сама схема, що ніхто ні до чого не готовиться, так як зараз наш голова закопав, я підкреслюю, закопав 200 тисяч біля Банку, де його працює жінка з фонарями, назвавши це парком Керецьківської територіальної громади. Ну, я думаю, що ви кожен розуміє, що це означає. І ще в Кушниці 400 тисяч закопав на камінь на побудову дамби, яку відмовив Керецьке за 6 мільйонів. Тут йому 9 мільйонів краще. У нас стільки питань незрозумілих, і це я хочу просто підкреслити те, що я на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день і по вчорашній відповіді, як він намагався доказувати керівнику апарата, що він домовиться, я не знаю з ким, можливо, тільки з Богом, тому що Конституцію порушив, закон порушив, закон місцевого самоврядування порушив, і вони домовились з Анною Іванівною, що вони домовляться. Вони будуть переглядати це питання стосовно 14+1. Вчора ідентично він старався доказати голові державної адміністрації, що він правий. Це були присутні, це не мої слова. На що йому голова державної адміністрації відповів, що він його зрозумів. Це у нас в Керецьківській громаді, як вчора виразився Михайло Михайлович, він найдемократичніший голова територіальних громад не тільки Закарпаття, а всієї України. Головне, що ми з вами люди, головне, що ми чекаємо, головне, що ми віримо. Все ж таки ми віримо, тому що ми люди, а люди слово дуже велике. Доб'ємося свого, доб'ємося в напрямку правди, доб'ємося в напрямку того, що ми не хочемо так жити, як зараз працює схема в Керецьківській територіальній громаді 14+1. Хочеться, щоб ви вірили, хочеться, щоб ви були всі здорові, хочеться, головне, миру, миру, миру і ще раз миру. На що? На що? Ми всі дуже сподіваємось, робимо кожен в своєму напрямку. Хочеться, щоб ви подивилися це відео, зробили свої висновки щодо нашої громади. І це не одностайно. Люди питають, люди звертаються, коли, коли, коли. Нас запевняють, що всі чують, що всі бачать і всі працюють разом з нами. Будьте здорові, будьте щасливі і вірте в те, що ми переможемо. Дякуємо. Переможе Україна. Дякуємо Збройним силам України за те, що вони нам дають таку змогу не коригувати владу, не боротися за владу, а бути разом з захисниками, бути разом в тилу, але разом з тим з захисниками нашої держави. Дякуємо всім Збройним силам України.